Виконуємо номер тисяча сто сімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Склади із чисел чотири, п'ять, сім, дев'ять. Завдання перше. Усі можливі правильні дроби. Завдання друге. Усі можливі неправильні дроби. Приступаємо до виконання. У нас є числа чотири, п'ять, сім і дев'ять. Нам треба в першому завданні скласти усі можливі правильні дроби. Дріб називають правильним, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Тому будемо перебирати всі можливі випадки. Перший це дріб буде чотири п'ятих, далі наступне буде чотири сьомих, чотири дев'ятих. Тепер беремо число п'ять, п'ять сьомих, п'ять дев'ятих і з числом сім, сім дев'ятих. Ми склали із чисел чотири, п'ять, сім і дев'ять усі можливі правильні дроби. Тепер завдання друге. Складемо усі можливі неправильні дроби. Дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більше знаменника, називають неправильним дробом. Тому перший дріб – це буде дріб п'ять четвертих, сім четвертих, дев'ять четвертих. Далі сім п'ятих, дев'ять п'ятих і дев'ять сьомих. Це випадки, коли в нас чисельник більше, ніж знаменник. А тепер запишемо, коли чисельник дорівнює знаменнику. чотири четвертих, п'ять п'ятих, сім сьомих і дев'ять дев'ятих. Ми із чисел чотири, п'ять, сім і дев'ять склали усі можливі неправильні дроби. Номер тисяча сто сімдесят сім виконано.